Вже два місяці на Тернопільщині діють планові і аварійні відключення електроенергії. Чим освітлюють свої домівки тернополяни під час блекауту, дізнавалися журналісти Терену.
У мене є лед-лампочки і свічки, тому, власне, їх я використовую, заряджаю або вставляю батарейки і використовую. Світла достатньо, щоб, наприклад, почитати книгу, коли нудно.
Є маленький велосипедний ліхтарик, отака штука.
Свічкою, фонарики, мобілку заряджаю.
Я не освічую нічим. Якісь фонарики, лампочки, хіба таке.
Є налобний ліхтарик, ну, правда, я його купував як туристичний.
Маю свічки, дуже люблю ароматичні, до сих пір їх любила і зараз е, також ними користуюся. А, маю гірлянди, є такі, що на батарейках, є такі, що на павербанку працюють, теж дуже круто. Це я повішала гірлянду штору. А, ну, читати незручно, але просто там перебувати в кімнаті дуже комфортно. І маю ще такий лед-світильник, який заряджається, він вже дуже круто світить, під ним там, в принципі, можна і читати, і якусь таку дрібну роботу робити. Ну.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.